Усім привіт! І сьогодні поговоримо про те, які є приклади у нас зі змінними. Наприклад, визначимо кілька змінних різних типів і виведемо їх значення до консолі. Нагадую, що тип даних string відповідає за рядки, тобто ми вводимо якийсь текст. І тут у нас немає жодних обмежень стосовно того, яка кількість у нас тут буде поміщена. Це буде текстом. Int – це у нас цілочисельний тип даних. Bool або boolean – це у нас логічний тип даних, і double – це тип даних дробовий, тобто числа з плаваючою комою, дробові числа. І є декілька способів для того, щоб вивести наші з вами змінні. Дивіться, почнемо з найпершого за допомогою конкатенації. Нам необхідно написати console.WriteLine і далі. З допомогою конкатенації це дуже такий, ну, скажімо так, невдобний спосіб. Ставимо наші подвійні лапки і пишемо в подвійних лапках якийсь текст. Наприклад, name of user тире, і ставимо конкатенацію. Конкатенація – це символ плюс. Тобто, фактично, ми будемо додавати до рядку якесь значення нашої зміни. Ну, наприклад, name. Ось ми це зробили. Далі можемо поставити ще плюс. В подвійних лапках у нас текст age of user тире і додати змінну age. Додати змінну age. І також запишемо його weight. Плюс. Знову ж таки, подвійні лапки. Weight тире плюс змінна weight. І, скажімо так, тут теж там необхідно поставити пробіл, щоб було б більш правильно. Текст плюс значення змінної. Тобто, ось сюди ми запишемо саме, тобто C# і сама IDE нам виведе саме значення цієї змінної, змінної name. А значення змінної name – це Tom. Далі.
Age of user теж у нас виведеться як текст. І змінна age, ось ця змінна age без лапок, нам покаже значення 33. А змінна weight нам покаже значення самої змінної 78.65. Запускаю. І ось name of user Tom, age of user 33 і weight 78.65. А це, скажімо так, один з непоганих способів виведення, але є більш кращі способи. Ну, наприклад, той, котрий тут представлений. Беремо цей код, і тут я вивів усі значення в один рядок. А тепер буду виводити нові значення, от усі ті самі значення, кожне з нового рядка. І зверніть увагу, чим у нас буде відрізнятися запис. Ось тут у нас спочатку буде символ долару, потім в подвійних лапках. І в подвійних лапках у нас не просто якийсь текст, а у нас в подвійних лапках записано повністю все, що нам необхідно. Тобто текст, і в фігурних дужках у нас записане ім'я змінної. І так само буде у нас продовжитися усюди. Продовжитися усюди. Запускаю. І ось у нас вивід результату. Ім'я, вік, вага працює. І цей спосіб, він набагато ліпший, аніж попередній, котрий називається конкатенація. Але нерідко виникає необхідність вивести до консолі в одному рядку значення відразу кількох змінних, як ми зробили це в попередньому випадку. І у цьому випадку ми можемо використовувати прийом, який називається інтерполяцією. Тобто те, що ми ось тут робили, те, що ми ось тут робили, це у нас називається інтерполяція. Тобто беремо увесь цей код, замінюю, і у нас, зверніть увагу на те, що у нас символ долару, потім у нас йде у фігурні подвійні лапки, подвійні лапки. І ну, зараз <clears throat> тут я змінну height заміню на weight. Хай буде так, тому що змінної такої немає. І у нас одразу ж і текст, і значення змінної. Текст, значення змінної. Тобто, єдине, що треба не забувати, щоб у нас вивівся саме значення змінної, необхідно це записувати у фігурних дужках. Ось я запускаю, і якраз у нас це відобразилося. Все в порядку. Тобто інтерполяція, вона більше підходить і краще записується, тобто набагато легше і менше записів. Тому це буде набагато простіший спосіб.
І є ще інший спосіб виведення до консолі відразу кількох значень. Він буде називатися з допомогою placeholder. Тобто у нас будуть, зараз я одразу візьму цей приклад, занесу до консолі і побачимо певну різницю. У нас відсутній символ долару, тут його немає. Але що у нас з вами змінюється? В дужках записується, окрім тексту, ще у нас присутні так само у фігурних дужках саме індекс. Який індекс? Індекс ось цих змінних: name, height і age. Name матиме індекс 0, height матиме індекс 1, age матиме індекс 2. І коли вони перенесуться ось сюди, потім до ім'я у нас буде мати індекс 0, height, тобто зріст, у нас матиме значення від змінної за індексом 1, а age ось сюди перенесеться. І буде це набагато простіше. Тобто ми можемо змінювати порядок наших змінних. І тут бачимо, що рядок console WriteLine містить деякі числа у фігурних дужках. Ось вони: 0, 1, 2. Це placeholder, і замість яких під час виведення рядка на консоль будуть підставлятися деякі значення. Значення, що підставляються, вказуються після рядка через кому. Тобто, ось ми записали наш рядок, і після подвійної лапки, котра у нас ось тут присутня, ми поставили символ коми і вивели наші три, записали три наших зміни. І при цьому важливим є порядок подібних плейсхолдерів. Наприклад, у разі після рядка першої вказана змінна name, потім height і потім age. Тому значення змінної name всмоктуватиметься замість першого плейсхолдера. Ось. А нумерація починається з нуля. То це треба запам'ятати, що коли будете використовувати плейсхолдери, необхідно вказувати нумерацію з нуля і далі. Ось таким чином. Тому в підсумку під час виведення на консолі рядок. І також ми це зараз розглянемо. Ось наші три змінні, ось наш текст у дужках, і ось наші змінні. Name матиме індекс 0, height індекс 1, age індекс 2. Запускаю. І ось ім'я. Наша змінна name має значення Tom. Ось перший індекс. Ось вона.
Далі вік індекс 2, і за індексом 2 у нас змінна age, а змінна age 34. Ось сюди вона була закинута, і зріст або height, індекс 1. Ось він. Все дуже просто. І, скажімо так, який спосіб обирати, це лише стосується того, як вам буде подобатися. І також є метод console.write. Крім console.writeLine, можна також використовувати метод console.write. Він працює так само за тим винятком, що не додає перехід на наступний рядок, тобто наступний консоль висновок виводитиметься на тому ж рядку. Що ми тут з вами побачимо? Зараз я візьму цей код. І console write, ось він. Line у нас прибрано. І ось тут ми виведемо за допомогою нашої інтерполяції наші дані, котрі ми з вами записали. Ось вони. Том, вік, зріст. Проте, якщо ми продублюємо цей код, ось тут зробимо дублікат. Для того, щоб зробити дублікат, треба навестися у кінець рядка і натиснути Ctrl-D. І запустимо програму знову, то у нас виведеться спочатку перший рядок, ось він, перший рядок вивевся, і потім після нього у нас виведеться другий рядок, але він не виведе з нового рядку, він виведе в тому самому рядку. Тому, якщо вам необхідно виводити по рядках кожен раз з нового рядку, треба після write додавати line, щоб воно виводило кожен раз з нового рядка. Тому, який спосіб вам більше подобається, той і застосовуйте. Котрий вам здався більш легким, той треба використовувати. На сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.